В світі, в якому важко не йобнутись, рятує гумор.
Хромакей! Комп'ютерна графіка!
Ти що там, знову дрочиш, підкидиш?
Станьте свідком народження нової історії.
А що буде на десерт?
Чай.
З чим?
З чим я тебе й вітаю.
Гамно ой давно відомого фільму.
Що, задоволений? Він тепер дебілкін.
Гей, не говори про нього так.
Та що тут не говорити, глянь на нього, він же наче подивився всю битву екстрасенсів залпом.
Що стоїм, кого чекаємо?
Онуку своєму будеш хамить.
Коновальця на тебе нема.
Рекомендовано до перегляду особам старше шістнадцяти років.
Все гірше, ніж я думала. Дітки, ви будете вивчати сексуальну освіту. А як же захист від афроамериканської магії? Який захист? Хо-хо. Ну хто ж стане нападати на таких чудових дітей, як ви? А вона про Путіна знає? Думаю, Мілфа Іванівна має покращити занепалі стандарти Вангогвардської школи. Зробимо їх разом. Якщо Ботексоморт скоро нападе, то треба навчитись оборонятися. Ми створимо курси.
А по-іншому ніяк? Навіщо ці курси?
А ти не в курсі?
Про що?
Гаррі, ну ти що, курси — це зараз модно. І це ідеальний варіант для того, щоб вчити інших, не маючи належної освіти і кваліфікації.
Та ну, тут точно не спалять.
Хм. Кафе у Рамзана. Думаю, не спалять.
Любимая дом, подожди.
Від творців «Каменя в нирках», дитячої кімнати міліції, в'язня Азербайджану та купка-купка жарко-жарко. Тільки в телеграм-каналі SkomUA.
Не засуджуй мене, мамо. Адже я тільки тим і жив, що знав, ти на мене чекаєш. Я знаю, ти плачеш вечорами і бачиш сни, де я зовсім ще маленький.
Гаррі Поттер і Ордер Мілфи в березні.
Паскуда.